Лінії життя, що переплітаються і поєднуються в дивовижну абстракцію картин, лінії у скульптурі, що уособлюють стан кожного українця під час війни. У Хмельницькому обласному художньому музеї вперше відкрили персональну виставку львівської художниці Людмили Давиденко «Зрозуміти». Мисткиня презентувала у Хмельницькому понад 50 робіт з художньої кераміки та абстрактного асоціативного живопису. Скульптури з глини, створені впродовж останніх 2 років, авторка називає власною арт-терапією.
Завжди є це питання зрозуміти, хто ми в цьому суспільстві, чому так відбувається, зрозуміти, де ми, для чого ми на цьому світі, чому, власне, ми в цій країні. І от це зрозуміння того, воно нам допоможе і пережити ці всі страшні часи. Так як ми викристалізовуємося в цей час, то воно, власне, ми ж маємо це якось передати, як воно цей час нас сформував.
Вперше роботи Людмили Давиденко хмельницькі музейники побачили торік під час арт-резиденції в Маліївцях «Ціна свободи». Вона одна з небагатьох митців України, в майстерні якої немає мольберта. Нині в експозиції художниці є роботи різних періодів творчості.
Частково роботи експонувалися в Музеї сучасного мистецтва Корсаків, якихось у важливих галереях, деякі навіть були за кордоном. Але ось в такому в повному обсязі, де так багато живопису і, що найголовніше для нас, скульптури, представлено ще не було. Тому у нас вона стартує така виставка вперше. Ну і відбирали переважно роботи тут останніх років, після повномасштабного вторгнення, які написані. Проте є і раніше роботи, це ми навмисно зробили для того, щоб можна було дослідити, як розвивалася художниця.
Війна всіх нас обпалює, наче глину у вогні митця, і робить витривалими. Роботи Людмили Давиденко, виставлені на різних благодійних аукціонах, перетворилися на донати для ЗСУ.
Мені це дає таку наснагу до роботи, бо ти розумієш, що ти можеш десь продати, і ті роботи йдуть на допомогу країні і армії. Якщо глядач своє побачить, це значить заслуга художника, що він абстракцію зробив таку, щоб глядача можна було затягнути і його зробити співавтором.
Для відвідувачів виставки «Зрозуміти» – це можливість віднайти власний ресурс, як попри все рухатися далі та не відкладати життя на потім.
Завжди дуже рада, коли мені випадає можливість прийти саме на відкриття виставок, тому що тоді я бачу майстра. Потрапляючи в кожний інший мистецький простір, ти відкриваєш для себе, ну, не знаю, Всесвіт новий.
Хмельницький сьогодні отримав таку могутню виставку. І сьогодні люди, хто прийшов, вони звідси вийдуть не просто так, а під новими баченнями світу, який сьогодні оточує нас. Дуже талановита людина, яка передала це все і на полотно, і в кераміці.
Наразі роботи художниці є в приватних колекціях в Європі та США. В художньому музеї хмельничани зможуть відвідати експозицію до кінця квітня. У травні відбудеться відкриття персональної виставки Людмили Давиденко у Польщі. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.